Займався тим, чим займався дуже багато років, а зараз я подивився назад і думаю, а нахіра я це робив?
Mm.
Взагалі, просто на що я це робив? Мені, я не міг собі знайти відповіді, на що я це робив.
Угу.
І, тим, і звідти виливалось питання, що робити далі, куди йти, чим займатися. Я зараз в пошуках сто відсотків іншої форми гумору. І, можливо, це прийде до того, що це буде не гумор, я не знаю.
Тобто ти готовий відмовитись від всього, що, чого ти досягав всі ці роки?
В той момент, коли я вирішив піти з кварталу, я собі на це відповів.
Ми якраз... Фу, у мене зараз знову мурахи по тілу. Ось, але якраз півтора роки тому ти також про це говорив. Не так, як зараз, але вже були початки цих, цих розмов.
сто відсотків я до цього.
І я тоді спитався у тебе, чи це криза середнього віку?
А що я сказав?
Ти сказав, можливо і напевно. Тобі зараз тридцять вісім.
тридцять сім. Ну, тридцять вісім буде в травні.
тридцять сім, так. Це якраз той період, який називають золотим періодом кризи середнього віку.
Можливо, це вона
Тобі хотілося, щоб тобою не пишалися, більше, напевно, захоплювались так.
захоплювалась.
І щоб тобі люди плескали, щоб кайфували від того, що ти робиш.
Так я, розумієш, коли от е, <clears throat> з початку літа, ось кінця травня, що в мене це почалося, я почав е, пропрацьовувати це. Чому мені так хотілося? А ви, виявляється, що, можливо, я шукав, е, в дитинстві шукав уваги і підтримки, якої не було, і замінив собі тим, що е, оплесками від людей.
Оплесками від людей. Угу.
І, і я шу-, і почав шукати, і шукати, і шукати, і шукати ці оплески і підтримку, захоплення від людей. І прийшов до того, де я був. І
А потім поговорив з мамою, все якби устаканилося, і такий, і мені тепер цього не треба?
так. А мені, можливо, цього і не треба було. А якби в мене це було там в дитинстві, можливо, я і не був би коміком ніколи.